Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Сьогодні ми поговоримо з вами про дуже делікатну тему, на яку, як правило, замовчують і соромляться про неї говорити. Але проблема є дуже серйозною. Це закрепи. Так, саме закрепи є такою дуже важливою темою для нашого здоров'я. Що таке закрепи? Це коли людина ходить в туалет по великому рідше, ніж три рази на тиждень. Так каже традиційна медицина. А ось інтегративна медицина рекомендує, щоб цей стан, похід в туалет, у вас був щоденно. Тоді вашому здоров'ю не загрожують ніякі ризики. Що ж може бути наслідком закрепів? В першу чергу це виникнення геморою, випадання прямої кишки. І е, як наслідок, це ще така важливий наслідок, це інтоксикація організму. І краще всього це проявляється на шкірі, тому що появляються висипи, е, шкіра чешеться, е, у людини неприємний е, запах поту і так далі. Тож які причини виникнення закрепів? Насправді їх дуже-дуже багато. Сьогодні я вас познайомлю з основними причинами закрепів. Найчастіше на своїх консультаціях, працюючи з клієнтами, я бачу першу і дуже просту проблему. Люди п'ють мало води. І саме дефіцит води приводить до закрепів, бо в товстому кишечнику, куди збираються наші калові маси, саме в товстому кишечнику організм всмоктує воду для наших клітин, для життя нашого організму. І коли її недостатньо, то цей комок перетворюється в таку дуже суху, суху масу, яку кишечнику, перистальтику дуже важко вивести з організму. Тож перша вам порада – налагодьте свій водний баланс. Розподіліть свою норму води протягом дня і вживайте кожної години сто-сто п'ятдесят грам чистої водички. І запам'ятайте, все, що не вода, це їжа. Це і чай, це кава. Бо мені кажуть, я п'ю протягом дня багато чаю. Це ж рідина? Так, це рідина, але сама чиста водичка повинна потрапляти в нашу клітину. А щоб чай з нього, його треба виділити для нього ферменти, переробити, перетравити, і вже потім в товстому кишечнику організм, можливо, з цього чаю щось смокче для наших клітин. Тож налагодьте свій водний баланс.
Але пам'ятайте також, що надлишок води в організмі може провокувати набряки. А ще, коли дуже багато людина п'є води, то порушується водно-сольовий баланс. І такий важливий мінерал для організму, як калій, його, він виводиться з організму, і його дефіцит теж може провокувати закрепи. Тож, золота середина – саме той варіант, який буде корисний для вашого організму. Друга і, напевно, найважливіша причина – це порушення роботи жовчного міхура. Якщо ви знаєте, що у вас є застій жовчі, загиб жовчних проток, якщо дискінезія жовчно-виводящих шляхів, якщо камені в жовчному, саме все це гальмує виведення з організму жирів, холестерину відпрацьованого, тому що саме холестерин, жовчні кислоти, вони спровокують активацію перистальтики кишечника, яка відповідає за виведення калових мас. І от недостатність жирів і провокує теж закрепи. Тож, щоб усунути цю проблему, перше, що треба зробити, це додати корисні жири до свого раціону. Які це можуть бути жири? Це, як, по-перше, це оливкова олія, авокадо, це і вершкове масло, це е, може бути і кусочок сала, якщо вам не протипоказано, якщо ви маєте хронічні захворювання. Тому що наявність жирів в організмі обов'язкова. Ми повинні дати нашому організму все в балансі – і білки, і жири, і вуглеводи. І якщо є застій жовчі, і ці проблеми, про які я ще говорила, то треба працювати з жовчним. Ще один варіант покращити робочу жовчу – це додати до раціону гіркі, гострі страви, трошки перцю, трошки гірчиці, але знову ж таки, враховуючи всі ваші хронічні захворювання. Активуючи роботу жовчного, ви тим самим покращуєте перистальтику товстого кишківника, і організму буде набагато легше справитися з виведенням калових мас. Третя і теж дуже важлива причина – це неправильне незбалансоване харчування. Коли я розмовляю з клієнтами на консультаціях і розпові...
Їх розпитую про їх раціон, то частіше всього чую, що це, що їдять. Каша, кусочок м'яса, яйце, картопелька, супи і дуже мало присутні в раціоні овочі. Так ось саме овочі, а овочі – це клітковина, яка дуже потрібна нашому організму, нашій мікрофлорі. Саме дефіцит клітковини теж є причиною закрепів. Тому що клітковина, вона теж сприяє активації перистальтики кишечника. Тож я вам раджу збалансувати свій раціон, і для цього не треба бути нічого складного, а просто навчіться харчуватися за правилом тарілки. Що це таке за правило? Ось цю вашу тарілку поділіть на чотири частини. Половину тарілки це будуть овочі в будь-якому вигляді, в сирому, це салати, тушкованому, запеченому, на грілі, кислі овочі, тобто це може бути кисла капуста, мариновані овочі. І другу половину тарілки ще пополам. Одна частина – це вуглеводи, повільні у вигляді каш, макаронів з твердих сортів, і білкова частина, де ви можете покласти кусочок рибки, кусочок м'яса. От якщо ви будете харчуватись за такими правилами, вам організм скаже дякую, бо ви одночасно даєте всі поживні речовини, і білки, і жири, і вуглеводи. Але, звичайно, це все треба робити з урахуванням хронічних захворювань, якщо вони у вас є. І тут треба зауважити, що і надлишок овочів у раціоні теж може привести до закрепів. Чому? Коли людина дає організму багато клітковини, саме наш кишечник не може справитися, наша біфідо- і лактобактерії не можуть справитися з перетравленням такої кількості клітковини, а вона буває і розчинною, і нерозчинною. І ось саме нерозчинні частина клітковини і спричиняє закрепи. Тож, як кажуть, золота середина. Золота середина і дозволить вам мати оптимальне здоров'я. Але запам'ятайте, овочі мають бути присутні у вашому кожному прийомі їжі. Трошки, трошки, але обов'язково мають бути. І тоді ви не допустите оцих перекосів, або мало, або багато. Ваш організм поступово перебудується, привикне до таких корисних звичок і тільки вам віддячить своїм здоров'ям, буде давати вам сили і енергію. Бо ж пам'ятаєте, що закрепи – це ще інтоксикація організму. А нам досить, досить тої інтоксикації з інших приводів. приводів.
І ось іще однією такою важливою причиною закрепів для організму це є прийом ліків, які нам приписують лікарі при певних захворюваннях. Які це ліки? В першу чергу це статини, які дуже-дуже поширені, і лікарі рекомендують їх приймати при високому рівні холестерину. Так, статини блокують синтез холестерину, а тим самим його менше збирається в жовчному, менше жирних кислот, і от знову ж проблема жирів виникає в організмі. Тож пам'ятайте про побічні дії, вживаючи статини. До такої групи медикаментів також належать препарати, які знижують артеріальний тиск, протигіпертензивні препарати і препарати для роботи сечовидільної системи. І тому обов'язково, обов'язково приймаючи ліки, читайте інструкцію і які там побічні дії, щоб ви могли врахувати цю ситуацію. Ще однією такою важливою причиною закрепів є захворювання щитоподібної залози гіпотиреоз. Так само гіпотиреоз знижує функцію не лише щитоподібної залози, але він впливає також і на роботу травної системи, знижує рівень кислотності, наша їжа недоперетравлюється, виникають збої і якраз наслідок теж порушення роботи жовчного. Тож в цій ситуації треба балансувати і знаходити такий комплексний підхід до відновлення роботи нашого організму. Уже з вами більше як два роки ми живемо в умовах війни, і оцей хронічний стрес, він теж для нашого організму не проходить без негативних наслідків. І як стрес, як причина виникнення закрепів, теж може бути. Але ми всі різні, і кожна людина на ці ситуації реагує по-різному. У когось це проявляється у вигляді діареї. Тому е, тут уже, як кажуть, як наш організм реагує на ту чи іншу ситуацію. Ось дивіться, якщо у нас бувають переїзди, да, в поїзді, ви очікуєте якусь довгу дорогу, у вас організм хвилюється, а як же я буду, а куди мені там ходити в туалет? Це теж певний стрес для організму. Особливо так, це закрепи можуть бути у дітей, коли вони йдуть до школи, коли нові, в новий клас, нове середовище, нова вчителька. Дитина хвилюється, і це теж може привести до закрепу. Тобто це реакція організму на певну ситуацію, це психоемоційний стан. І якщо ви, прослухаючи моє відео, спостерігаєте в себе не одну, а кілька причин закрепів і не знаєте, що з цим робити, я вам раджу. Приходьте на консультацію, і ми з вами разом знайдемо комплексне рішення для налагодження роботи вашого всієї травної системи, в тому числі і кишечника. І таке неприємне явище ви назавжди позбудетесь без ліків, без клізм, просто налагодивши роботу всієї травної системи. Думаю, ця інформація була для вас корисною. Якщо є питання, пишіть в коментарях. Буду рада вам допомогти. І будьте здорові!